Ганс Християн Андерсен. Оле Лукойє. Ще не з'явився на світ той, хто знав би стільки історій, скільки знає їх Оле Лукойє, блискучий оповідач. Отож під вечір, коли діти мило сидять за столом на своїх стільцях, приходить Оле Лукойє. Він стиха в шкарпетках піднімається сходами, нечутно відчиняє двері, уже тут як тут. Тоді порскає дітям в очі солодким молоком. Яке ж це приємне відчуття! І діти вже не в змозі очей розтулити, щоб його побачити. Оле Лукойє підкрадається зі спини і ніжно дмухає кожному в потилицю. Дитячі голови відразу важчають, але це зовсім не боляче. Він бажає діткам тільки добра, хоче їх втихомирити. Найкраще покласти малечу до ліжка, аби заспокоїлася. Тоді можна й до казок братися. Коли діти засинають, Оле Лукойє сідає на ліжко. Він ошатно вдягнений у шовковому фраку. Щоправда, колір розгледіти неможливо, бо вилискує фрак і зеленим, і червоним, і блакитним, коли Оле Лукойє на всібіч обертається. Під кожною пахвою тримає він парасолю. Ту, що з малюнками, над слухняними дітьми розкриває. Сняться їм тоді ціленьку нічку найчарівніші історії. А ту парасольку, на якій жодного малюнка немає, над неслухняними розправляє. Отож бо й воно. Сплять вони глухо, а на ранок прокидаються, так нічого й не побачивши. Нумо тепер слухати, як Оле Лукойє кожного вечора впродовж цілого тижня навідувався до одного маленького хлопчика. Звали його Ялмар. Що ж він розповідав Ялмару? Ось вам сім історій на щодень. Понеділок.
Слухай, казав Оле Лукойє вечорами, коли клав Ялмара в ліжко. Зараз я мушу прикрасити кімнату. Усі квіти у вазонах миттєво ставали розлогими деревами і простягали свої довгі віти аж під саму стелю. Далі висли повздовж стін. Кімната тоді нагадувала прегарну альтанку. Гілки вгиналися від світу. Кожна квіточка за троянду чарівніша пахла неймовірно. Аби раптом закортіло її чомусь скуштувати, то виявилася б та квіточка солодша, ніж варення. Плоди блищали, як золото, а ще звисали там булочки з родзинками. Усе виглядало неперевершено. Але раптом щось починає несамовито стугоніти в шухляді стола, де лежать Ялмарові підручники. Що там таке? Вигукує Оле Лукойє, підходить до столу і відсуває шухлядку. Там грифельна дощечка затиснута, прищемлена. У завдання з арифметики не те число заскочило. Задачка Ялмарова на очах ладна розсипатися. Грифель стрибає, вистрибує на своїй мотузці, наче маленька собачка, що норовить допомогти, а як – не знає. Скиглив у шухляді й зошит Ялмара. Звуки ці видавалися нестерпними. По всій довжині, до самого низу, по кожному аркуші були подані зразки великих і малих літер. Так виглядав пропис. Збоку від зразка також розташувалися якісь букви. Їм здавалося, що вигляд у них взірцевий. Насправді ж, закарлюки, котрі нашкрябав Ялмар, лежали так, ніби звалилися на рядки, хоча мали б на них справно стояти. Дивіться, як треба триматися одне одного, радив зразок. Погляньте, трохи на бік і плавно з завитком угору. Ет, ми хочемо, відгукувалися Ялмарові писульки. Та не можемо.
Такі вже ми незграби. Доведеться знайти на це ліки, сказав Оле Лукойє. О, ні! Заметушилися літери й миттю стали так рівненько, аж засяяло навколо. Ну що ж, не буде нині історій, промовив Оле Лукойє. Треба їх потренувати. Раз, два, раз, два. Взявся він муштрувати літери. Тоді лягли вони так рівно й красиво, як і велів зразок для писання. Та коли Оле Лукойє пішов, на ранок застав Ялмар свої літери такими ж розхлябаними, як і раніше.